Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я буду готувати смачні мариновані огірочки з гірчицею. Огірки я намочила на 3-4 години. Вони помокли в холодній воді. Потім я їх пообрізала їх кінчики і буду накладати в банку. Банки в мене помиті, простерилізовані. І на низ банки я буду накладати кріп. Такі парасольки от по гілочці кропу. По 2 лаврових листка і духмяний, і чорний перець, також по пару горошинок. По чайній ложечці гірчиці горошком. Тепер накладаю щільно огірки. Огірочки в мене різні, і великі, і трошки менші. Ось так щільно накладаю в банку. І на огірки зверху я ще даю 3-4 зубчики чеснику. Тепер я буду готувати маринад. На 2,5 літри води мені потрібно 200 грам оцту, 3 столові ложки повні солі і 180 грам цукру. Все всипала в воду і ставлю на вогонь, щоб закипів. Маринад закипів, і я заливаю гарячим маринадом огірки. Огірки я залила маринадом і тепер ставлю стерилізувати. Закриваю кришками.
І ставлю в каструлю. Каструлю я застелила рушником. Тепер я заливаю воду в каструлю. Воду я даю тепленьку, тому що маринад горячий, щоб банки не втрісли. Залила водою. Тепер ставлю стерилізувати. Стерилізую приблизно 20 хвилин. Огірки я простерилізувала 20 хвилин і тепер закручую. Огірки я закрутила, перевернула догори дном і закриваю з таким рушничком.